Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні зробимо розклад на Чернігівку. В мене просили в коментарях. Подивимося, що відбувається в тому населеному пункті. Мабуть, то невеличке село, воно знаходиться в окупації. Давайте подивимося, що там орки. Чернігівка, бідолашна. Чернігівка, орк в Чернігівці. Все вони тримають під своїм контролем. О, якийсь у них там дуже вигідний плацдарм, любі мої. Вони звідтіля просто так не підуть з тієї Чернігівки. І знаєте, є там ті, можливо, якісь місцеві, які там ще залишилися, які допомагають, їм дуже подобається там жити під тим окупантським гнітом. Не знаю, співпрацюють. Окупанти співпрацюють з мирними мешканцями, мирні мешканці з окупантами. Вони там намагаються якось співіснувати. Хоча, я думаю, що там народу не дуже багато осталось. Так, що тут у нас за карта ще? Так, дивіться. Багато там військових, дуже багато. Мабуть, більшу частину села цього зараз займають військові. І у них там дуже вигідні позиції, я б сказала. Цікаво. Щось вони планують захищатися там. Вони не планують покидати ту Чернігівку. Хоча, бачите, випадає карта евакуації. Завжди, коли випадає шістка мечів, це каже про те, що треба брати ноги в руки та звідтіля тікати. Отже, можливо, якісь колаборанти, коли відчують, що, знаєте, вже запахло смаженим, ото вони почнуть там викручуватись і почнуть вивозити свої сім'ї та своє майно. Але, звичайно, якщо там хтось залишився. Так, є мирні мешканці, які там залишилися, яким там дуже важко, любі мої, дуже важко, бо окупант тримає все в своїх руках. Бачите, хитрістю, злістю, жорстокістю тримає все в своїх руках. Чого чекати там окупанту?
Правосуддя, любі мої. Правосуддя. Вони вважають, що вони відіб'ють той штурм, який буде, а він буде. Це не буде зараз, любі мої, але наші все одно будуть йти на Чернігівку. Будуть, і вони вважають, що вони зможуть вистояти. Бачите? Вони вважають, що там їх дуже багато і, ну, сили нерівні, але правосуддя їх настигне. Тут у нас що? Страшно, їм там буде дуже страшно, дуже лячно, будуть там вони так вити. Сволота така. Так. Але, знаєте, частина з них, можливо, переодінеться у якісь цивільні речі і, можливо, ще буде намагатися там залишитися. Бо, бачите, 50 на 50 – це як балансувати між ситуаціями. Так, давайте подивимося, що там наші чернігівці. Що там наші? Ну, звичайно, наших там немає, але дуже цікаво, що вони думають про це населений пункт. Чи збираються штурмувати, чи будуть обходити, визволяти взагалі, визволяти. Давайте подивимося, які плани у наших на Чернігівку. Якісь повільні дуже плани, дуже повільні. Поки ще вони не знайшли того варіанта, щоб можна було якось безпечно визволити. Вони ще в пошуку. Так. Перебирають дуже багато різних варіантів, бо шанс буде лише один, щоб звільнити то місто, населений пункт. Звільнення буде успішне, любі мої. Буде успішне. Так, вернеться під наш контроль, все буде добре. Все буде добре, бачите? Але знов-таки дуже багато буде там зрадників. Я вибачаюсь, в мене кішка проситься до мене. Секунду. Отже, в тому селі дуже багато зрадників. Я думаю, що більша частина проукраїнськи настроєного населення, вона вже звідтіля виїхала. Залишилися тільки ті, яким вигідно співпрацювати з окупантом, або в них немає вибору, там хазяйство, старенькі батьки, там тощо. Але багато тих, хто буде зраджувати наших хлопців.
Все одно, правда, щастя, радість, вона на нашій стороні. І ще по трійки це буде нам якась допомога. Допомога звідтіля, звідкіля ми не очікуємо. І допомога буде військова. Ми будемо дуже міцно там воювати. І думаю, там буде доволі потужний і результативний наступ. Бо, знаєте, по дияволу наші дуже вже заохочені. У них така спокуса вигнати тих окупантів. Можливо, я не знаю, я розумію, що вони там всі окопуються, так, вони вже там стільки цих ліній оборони вистроїли. Але мені здається, що на тому участку щось воно прорветься в них. Коли це буде? Давайте так запитаємо. Серпень, серпень, вересень. Ну, до вересня вже ближче. Вже ближче, бачите, будуть якісь активніші дії, більш активні в вересні. Ворог буде йти. Так, щось вони... Буде відступати ворог потихеньку. Так. Принесемо мир на ту землю. Принесемо мир. Але це буде не швидко, це буде доволі повільно. Це, можливо, для мирних мешканців це буде здаватись, що дуже вяло течуть бойові дії, але насправді на полі бою буде дуже гаряче. Там буде дуже гаряче, любі мої. Чи будуть руйнування Чернігівки? Чи будуть руйнування в тому населеному пункті? Чи будуть руйнування? Можливі, так, руйнування, подивимось. Можливі руйнування. Можливі руйнування. Ну, так, звичайно, важко просуватися, руйнування вони будуть. На жаль, любі мої, руйнування будуть.
Я не думаю, що вони будуть дуже масивні такі, як зараз. Але палати буде, вогонь там буде. Надія на те, що більша частина населеного пункту залишиться ціла. Але буде багато, все ж таки буде багато руйнувань. Але то нічого, все почнеться спочатку. Ми почнемо все спочатку, бо якщо ми будемо намагатися якомога менше наносити уражень ворогу, щоб зберегти цивільну інфраструктуру, ми ще довго будемо там воювати. Я розумію, що кожному шкода своє майно, але ми повинні розуміти, що окупанта просто палками не вигнать. Їх треба виганяти вогнем, мечем, їх треба гнати, їх треба бити. Вони б'ють по нам, вони руйнують нашу інфраструктуру, вони руйнують наші будинки. Тому, любі мої, я все чудово розумію, ми повинні прийняти це, як є. Ну, нічого змінити ми не можемо, на жаль. Все повернеться, бачите, все вернеться в старі часи. Все відбудуємо, все почнеться спочатку. Так, давайте подивимось тепер деокупацію, так? Деокупація. Деокупація Чернігівка. Деокупація. Серпень. В серпень там тяжкі бої. Десь тудись будуть вже просуватись бої. Але зайти в населений пункт наші ще не зможуть. Ні. В серпні ні. Так, давайте подивимося вересень. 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 Можливо, в вересні, так. Тут нам і підтримка, і допомога, і перемога, і, ну, таке балансування на полі бою, і зміни, які не мають Повернення назад, так? Але є і страхи, є переживання, є якась підлість. І ще будуть йти бої. Десь в околицях вони ще будуть йти бої. Так. Ситуація в вересні, вона поліпшиться для населеного пункту, але взагалі-то сильно не вирішиться. На жаль. Ворог він буде відступати, але буде так, знаєте, ну дуже повільно. На жаль, дуже повільно. Великий труд у нас тут, бачите, ми дуже добре, гарно працюємо на тому напрямку. Але, на жаль, поки що таких, знаєте, немає просувань таких значних. Але, повірте мені, робота ведеться дуже велика на тому напрямку. І взагалі на всьому запорізькому напрямку робота ведеться дуже велика. Чекати, любі мої, тільки чекати. Деокупація, ну, десь вересень, може вересень. Це ж, знаєте, карти – це не календар. Приблизно на вересень, а можна щось очікувати, якихось поліпшень, я б так сказала. Любі мої, продовжуємо вірити в нашу перемогу, в нашу Україну. Разом ми сила, разом ми здолаємо того окупанта і цього ворога. Всім до нових зустрічей!